Було. Вадим Акперов, депутат Сумської міської ради, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Чого це росіяни знову взялися за Сумщину так?
Ну, я думаю, що ви бачили нещодавно інформацію і в ЗМІ, яку розповсюджують стосовно можливих маневрів російської армії з боку Сумської та Чернігівської області для можливого нового наступу, але контррозвідка наша не підтвердила цю інформацію. І е, єдине, що можуть росіяни, це ось так підступно обстрілювати цивільне населення для того, щоб відволікати увагу, сіяти такі панічні настрої і відволікати увагу від можливого контрнаступу українських збройних сил. Ми вже побачили за цей період, як діє ворог. Вони не припиняють ці обстріли вздовж всього кордону Сумської області. Це велика ділянка, це п'ятсот шістдесят чотири кілометри майже. І, на жаль, від цього страждає саме цивільне населення, саме інфраструктура. Але ну, ось така тактика, такий сусід, з яким нам жити, і ми повинні бути готові до цього постійно.
Є якась, як може, в принципі, Україна протидіяти таким обстрілам?
Збройні сили України, ну, стосовно Сумської області, можу сказати, що постійно надають вогневу відповідь на такі обстріли. І єдине, що розуміє противник, це позицію сили. Тільки сильними збройними силами і вогнем відповідь ми можемо стримувати такі от наступи, напади.
А от ця ніч, вона руйнувань багато, це чиїсь будинки людські. Що з тими людьми зараз? Де, де їм, де їм потім жити?
За ніч втрат серед цивільного населення та серед особистого складу Збройних сил України немає. Те, що постійно потрапляють і руйнуються будинки цивільного населення, ну так, це є проблемою, але, наскільки я знаю, влада на тих територіях намагається там, де люди втратили будинки, або по можливості відновлювати, або переміщувати і надавати тимчасове житло. На жаль, ми повинні розуміти, що до нашої перемоги ми не зможемо стовідсотково вирішити питання з тим, щоб забезпечити нормальні умови життя цим людям. Тим, хто, ну, чітко визначений, на, знову ж таки, на нашій території, в смузі нашої відповідальності, зони, де ведуться бойові дії, і тут вже особистий вибір кожного, чи залишатися там і десь ризикувати своїм життям і здоров'ям, чи виїхати з цієї території тимчасово, поки там ведуться бойові дії.
Я от дивлюся, що Дмитро Живицький, голова обласної військової адміністрації Сумщини, оприлюднив дані опитування. п'ятдесят три відсотки батьків на Сумщині виступають за а, очне навчання для своїх дітей. Тобто це, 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 то підтвердження ваших слів, що багато сумчан все-таки а, довіряють і Збройним силам, і сподіваються, тобто, ну, довірити дитину, це, це, це головне, це, це найдорожче.
Ну, це, це важка тема, насправді. Вчора відвідував, наскільки я знаю, міністр освіти Сумську область. Проводиться інспекція закладів освіти, але точно можу сказати, що і це якби така позиція командування оперативно-тактичного угруповання Суми, яке, до речі, сьогодні боронить Сумську область, що в двадцятип'ятикілометровій зоні точно не буде онлайн навчання, це повинно бути офлайн. По іншим батьки приймають рішення самостійно, але за умови того, що школи будуть підготовлені. Наскільки вони будуть готові до першого вересня, поки важко сказати, тому що, на жаль, не всі мають укриття, які саме, ну, можна назвати укриттями. В більшості це звичайні підвали, які також можуть наражати на небезпеку дітей. Тому тут потрібно вибірково підходити, можливо, як варіант змішані певні форми, там, де є можливість робити офлайн, там, де немає, все ж таки краще. Думаю, що рік коронавірусний показав, що можна і в такому форматі також навчатися.
А чи всі школи Сумщини пережили повномасштабне вторгнення, яке розпочалося двадцять четвертого лютого? Чи є такі, які вже зруйновані, на жаль, ворожими снарядами?
Є такі школи, на території міста самого Суми таких шкіл немає, які зруйновані, але там, де окупанти були певний час, там, ну, це стосується там Тростянеччини, Охтирщини, там, на жаль, є заклади освіти, які зруйновані повністю.
Угу. Ну і спитаюся також, що то як, як взагалі з інфраструктурою зараз в місті, там були також повідомлення, що є перебої з водою. Чи є, ну, чи є вода, чи є світло, як люди живуть?
В місті з інфраструктурою все добре, все працює. Ті перебої, які були з водою, вони більше пов'язані з технічними роботами на водозаборних станціях і самому міськводоканалі. Вони не пов'язані з саме бойовими діями.
Угу. Що ж, пане Вадиме, дякую вам за інформацію. Знаю, тоді вам, вам спокійного, доброго дня Сумщині бажаємо ми, як і всій, звичайно, Україні.
Це був Вадим Акперов, депутат Сумської міської ради.
Дякую.